Усім привіт! Я спішила прийти, щоб з вами пограти, але ви не підключайтеся, ну нічого страшного, я в інший день з вами погуляю, добре? І я вам вже скажу чого. Добре? Ну не знаю коли. Я постараюся на вихідні, добре? В- Тоже в неділю. Тільки е, пізніше, добре? Ну бо просто я, я знаю, що я трошечки запізнилася, але я старалася швидше додому прийти. Але будемо колись потім пограємо, добре? В неділю. Постараюся. Окей. Усім пока-пока. Я збираюся для вас зараз знімати серіал. Усім пока-пока.